Демобілізації не буде. Міністерство оборони на невизначений термін не дозволить строковикам іти по домівках. Генерали вважають, що такі заходи – це частина мобілізаційної програми, яка зараз оголошена по всій Україні. До частин мобілізовують дедалі більше так званих партизанів для проходження навчання. Євгеній Агарков побував на зборах.
Відповідний стан введений в державі, а відповідно закону ми не маємо права звільнювати особовий склад. Скасувати ми не маємо права звільнення в запас. Солдати підуть після того, як застабілізується обстановка, і ми повернемо частини і з'єднання до місць постійної дислокації. Вони підуть додому спокійно.
Демобілізуватися дозволять лише жінкам-військовослужбовцям, які мають дітей до шістнадцяти років. Решта строковиків – зась. Поспілкуватися з ними Міністерство оборони не дозволяє. Окрім строковиків, додому не підуть і контрактники, чия служба формально закінчується.
Свадьба відміняється поки, ну, ну, на невизначений термін поки що.
Він мав іти додому вже за кілька днів, але батьківщина покликала, і він особливо з цим не сперечається.
Я вже тільки побачив там ситуацію, що за армію трошки взялися, вже не, дай, не трохи раніше, то я вирішив, думаю, що вже може підпишу другий контракт.
Звичайно, є й ті, хто думають інакше, не на камеру, кажуть, таким рішенням незадоволені і будуть добиватися звільнення по закінченню контракту. Так само і новомобілізовані ставлять ті самі питання, які турбують дембелів.
Ще які питання? Надовго? Е, Значить, е, про це, про це ніхто не знає. Е, Будемо надіятися, що стабілізується обстановка в державі швидше.
Далі партизанів, яких між собою називають армійці, розподіляють по ротах і ведуть на перевдягання.
сорок другий форма, сорок вісім, чотири дай.
Кілька хвилин і ти забуваєш, що ти був цивільним. Одяг, взуття, чашка, ложка. Цього добра вистачає. Новенький так званий ен зе аж блищить. Кожному формують речовий мішок.
Плащ-палатки ложать, дві пари носків, фляги з цим чехлом, полотенце вафельне. Котелочок для харчування, для першого і для другого.
Особисті речі складають у мішок. Його відправлять на адресу, яку вкаже солдат. Артем тут уже добу працював у торгівлі і йому пощастило. Робоче місце збережуть.
Морально готов, ну довго, поки якби держава не, ну, не скаже, що все, можете розходитись.
Каже, годують добре, ночують у казармі, хоча для деяких новоприбулих установили намети, бо жодна військова частина не розрахована на таке масове поповнення.
Наметове містечко для проживання особового складу. Воно забезпечує і проживання особового складу, і дотримання норм гігієни, тобто це і умивальники на вулиці, скажімо, зараз пора року дозволяє, там, і відповідно туалети. Тобто це та ж сама казарма, тільки то, що її зняв, зложив машину і поїхав.
Інформацію про голодних та холодних солдат у бригаді заперечують. Харчі привозять регулярно і достатньо. Та й цивільні принесли лише в цю частину майже десять тонн продуктів.
Євгенія Гарков, Станіслав Фещенко, Дмитро Сапронов. Новини два плюс два.